Це свято для мене. І квіти будуть, і поздоровлення будуть.
В нашій школі там прийнято, що, щоб хлопці дарували дівчатам якісь подарунки.
Для жінки весною свято – це кожен день, так? Коли сонечко гріє там. А для чоловіків це привід посвяткувати.
Хочеться, щоб кожна жінка мала в собі ту е, перлину, яка в неї закладена Богом, яка дана їй від природи. І щоб вона могла світити цією перлиною щодня, не лише восьмого березня.
Я, ну, суто прагматично ставлюся до цього свята. Я не ставлюся до нього як до свята, яке мала би відзначати вся країна на державному рівні. Ну, для, знаєте, для мене це час отримувати подарунки.
Я не вважаю, що є дискримінація. Жінка сама не знає, де вона хоче себе бачити. В той же час багато лідируючих положень займає жінка у зв'язку із, от є таке російською мовою слово, несостоятельность мужчин.
Якщо треба десь більше працювати, завжди беруть жінку. А от на підвищення візьмуть чоловіка, навіть зі сторони.
Мені не треба вимагати, я завжди була на голову вище всіх чоловіків в своїй професії.
Поки що не відчула і сподіваюся, що взагалі не відчую.
Я не хочу працювати стільки ж, скільки працюють чоловіки. Я хочу отримувати адекватну зарплату за свою працю.
Ні, ні, це ви в мене не виймете. Ніякий тут не пережиток. Треба все цінити, щоб було тоді краще.
Для мене свята більше це все-таки Різдво, Великдень, День мами. А це, ну, певною мірою для мене такі, знаєте, рудименти радянської епохи. І восьме березня, і двадцять третє лютого. Але, тим не менше, я вітаю чоловіків двадцять третього лютого з Днем захисника вітчизни, тому що цей день так само треба відзначати.